Понад двадцять шість тисяч гривень зібрали на благодійному ярмарку в Олександрії. другого та третього грудня біля координаційного центру волонтерів відбувся благодійний ярмарок. Зібрали понад двадцять шість тисяч гривень. Таким чином вдалося закрити збір на авто для військових п'ятдесят сьомої бригади. Дякуємо безмежно усім, хто надав власні вироби на ярмарок, хто не пройшов повз нас, відводячи погляд, а вкинув у скриньку посильну для себе суму, хто прийшов підтримати. Саме завдяки таким людям Україна тримається, написали на сторінці центру у Фейсбуці. Олександрійців запрошують до бібліотеки на безкоштовну консультацію логопеда. Спеціаліст приймає в дитячій точці спільно на базі бібліотеки філії номер п'ять, площа Покровська, двадцять три, щонеділі з дев'ятої до одинадцятої години. Цей проєкт реалізується за підтримки ЮНІСЕФ, йдеться в анонсі на сторінці Олександрійської бібліотеки. В Олександрії проведуть новорічно-різдвяний ярмарок «Альтернативна ялинка», повідомила прес-служба міської ради. Відкриття в Палаці урочистих подій тринадцятого грудня о тринадцятій годині. На відвідувачів чекає великий вибір альтернативних ялинок, атмосферні фотозони, пряники та інші новорічно-різдвяні смаколики, оригінальні прикраси, іграшки та крафтові вироби, а ще майстер-класи для дітей різного віку. Запланована також виставка робіт учнів дитячої художньої школи. Кошти, виручені за продаж ялинок, передадуть на підтримку Зе Се У. Діятиме виставка-продаж до п'ятнадцятого грудня. Ветеранів привітали з Днем визволення Олександрії. Сьогодні в Олександрійській громаді їх залишилося лише п'ять. Це Володимир Сафроненко, Ганна Іваненко, Іван Бородавка, Дар'я Алєксєєва та Лідія Куженко. шостого грудня із нагоди вісімдесятої річниці визволення Олександрії від нацистських загарбників керівниця територіального центру разом із представниками ветеранської організації відвідали ветеранів, привітали та передали продуктові набори. Йдеться на сайті міськради. Дві громади Кіровоградщини відзначили у номінації «Людяна громада» від Асоціації міст України. Це Олександрійська та Світловодська тергромади. З початком повномасштабного вторгнення саме у цих громадах оселилася найбільша кількість В П О із Луганської, Донецької, Херсонської, Миколаївської, Запорізької областей у відсотковому співвідношенні до кількості місцевого населення, повідомляють у Кіровоградському регіональному відділенні Асоціації міст України. Всі вони знаходять у містах роботу, винаймають житло, але ті, в кого немає такої можливості, безкоштовно можуть проживати у комунальних гуртожитках та отримувати різні послуги.
Родинам загиблих захисників з Олександрії вручили державні відзнаки. сьомого грудня у малій залі відбулося вручення державних нагород родинам військових, які загинули на війні. Згідно з указом президента України орденами за мужність третього ступеня нагороджені посмертно Андрій Осіпов та Олексій Петрачков. Указом президента України медаллю захиснику вітчизни посмертно нагороджений Костянтин Кривий.